Ми минулого тижня проводили зйомку, де клали асфальт в дощ. І ми бачили, де закопуються наші кошти. Сьогодні ж відбувається, ми бачимо те саме. От. Наші люди працюють. Куди діваються наші гроші, не зрозуміло. Тут була нормальна дорога, вони знову поробили ями. При тому, що є дуже багато проблемних участків в Дрогобичі, де ями більше, ніж е, в колесо. Недавно я навіть там попався. От подивіться тепер, як ми повинні їздити. Як ми повинні їздити по тих дорогах. А от вам і дорога, котра робилася в дощ. Два тижні тому вона робилася. А сьогодні знову вона робиться. От ми можемо подивитися. Причому покриття було абсолютно нормальне. Всі бачили, можу передивитися ще раз відео, що покриття було нормальне. Навіщо було ще це все зрізати і робити штучні ями? Ніхто цього не може сказати. Скільки ці ями будуть, незрозуміло. А, я знаю навіщо. Вони ж тепер повинні зробити їх в дощ. Ну от супер. Я не знаю, хто там винен за це, хто має за це відповідати, але <clears throat> я не знаю, чи Кучма, чи хто, чи Янів, але ви подивіться, будь ласка, це те, що ми вибирали.